Пропоную познайомитися трохи ближче з нашою сім'єю.
13 років найщирішого кохання.
Ти розумієш?
Руся берегла домашнє вогнище, а Ігор в усьому їй допомагав та підтримував. Пара познайомилась у соціальних мережах, коли обом було за 30.
Пише Руслана, це ви?
Оригінально пише.
Думаю, ще один ідіот. Ігор пише, я хочу вас запросити на чай. Я кажу, якщо буду пити чай з кожним, хто мені пропонує, мені треба буде випити Чорне море.
Мені треба буде випити Чорне море.
Відповіла різко, але телефончик все-таки залишила, а за 2 тижні погодилась зустрітися за чаюванням.
Я жив в Черкасах тоді. Я приїхав на побачення і стояв уже з квітами і чекав. Ну, 10-15 хвилин її не було. Ну, добре, ну це дівчина, запізнюватися. Півгодини. Коли вже годину прочекав, її не було, я дуже-дуже почав сумніватися, що це не якийсь жарт зі мною. Друга година чекання. Потім я дзвоню Руслані, питаю: Руся, все добре, ми зустрічаємось? Так, так, чекай.
Скажу чесно, що я забула. Я забула, що у мене побачення.
О!
Ну так, було.
Ігор прочекав Русю 3 години, і вона таки приїхала, аби...
Я захотіла з Ігорем піти в Софію Київську. Там якесь таке місце, де Бозя може підказати тобі, ну, ти правильним шляхом йдеш чи ні. Я дивилася на Ігоря, як він дивиться на ікони, як він дивиться на мене, як на ікону. Думаю, так, треба замутити.
Замутили так, що і зі шлюбом не барилися.
Психологи оце кажуть, що якщо ти зустрічаєшся з чоловіком рік, і після року він тобі не робить за пропозицію, треба бігти від нього.
Це була маніпуляція. Перша маніпуляція, так.
Такий натяк.
І так через рік і 4 місяці після нашого знайомства Ігор запропонував мені стати його дружиною, а потім ми зіграли весілля.
Вони жили у коханні 13 років, завжди разом, до останньої хвилини.
Дякую.
Фух, сніданок вихідний, Ігор Ісаков, чоловік Руслани Писанки разом з нами, вже каже, що не та оця штучка, да? От Ігоря.
Ми так хотіли, щоб от я вчилася сьогодні, правда, надихнувшись вашим сюжетом в свій день, вчилася заплітати косички, але щось таке в мене не так.
Ні, Валя, все так. Я взагалі сказав, що трошки інше, мабуть.
Трошки інша форма, ну ще рука має.
Схема завертання в іншу сторону.
Так, може, шаг другий трохи, може, частота.
Як часто ви вдома от разом щось готували з Русланою?
Дуже часто, коли Руся була вдома і було натхнення, в неї натхнення було готувати вдома.
Ми готували разом.
А була дома не часто, тільки хіба що.
Останній час взагалі дуже рідко.
Ну,
Дуже ж робота повністю все забрала, да?
Це я навіть і не знаю, Ігор, я <laughs> дуже вдячний вам за все, що ви зробили для нас, для моєї сім'ї.
До кого запитання?
Але трохи є, ну, не обіда, але таке зауваження, що ви забрали від мене Руслану, мабуть, на цілий рік.
Зараз тут поруч зі мною Наталя Ворожбіт ще сидить, та ми привідкриємо завісу, що не тільки в
але
О, до Наталі.
твоєму дні. До Наталі менше запитань, да?
Ну, є теж. <laughs> Трохи менше, але є.
Руся, дійсно, та твій день і великий фільм «Демон» Наталя Ворожбіт, в понеділок велике інтерв'ю, подивіться, це велика роль, ми зустрінемося з Русею. І як їй це було все важливо? Наскільки вона от прям...
Я навіть не знаю, як сказати, наскільки важливо, але те, що вона ночами не спала, щось дивилась, щось, якісь в неї проби були, вона на телефон собі знімала весь час. Так. Ну, я недавно передивлявся, в мене є доступ до телефону, до цих всіх відео. Я бачив, скільки дублів вона робила там над якоюсь сценою, скільки варіантів цієї сцени вона робила. І я розумію, що це все було по ночам.
А давайте варенички накладемо, да, спробуємо.
Спробуємо.
Ви ж робили, Ігор, в твоєму дні з Русею ці вареники.
Так, я зараз візьму ложечку ж подам.
З картоплею. Ми, по суті, їх повторили. Валя передивилася це відео ще раз.
Картопля з цибулею, правильно?
Да, да.
Ой, я й не пам'ятаю. Там шкварочки були піджарка, а що...
О, якась піджарка.
Ага.
От вам шкварочки, ось вам шкварочки. Це до
От, будь ласка.
Але не пам'ятаю, начинка картопля чи...
вареників з картоплею, а це сир, а це були і з картоплею у вас, і були у вас з грибочками ось так.
Так, ну давайте накладати. Я ж знаю, що Руся ще борщ страшенно любила готувати, тому що ви у Німеччині, коли було прощання в Німеччині, зробили борщ за Русиним рецептом.
Давай, давай по дві штучки.
Тримайте.
Ой, Єгор, <laughs> одне діло знати цей рецепт, друге діло повторити його, так?
Повторити.
Пригода.
Не вийшло, ні, Ігор?
<laughs> Ні, ну, воно сказали, що дуже смачно.
Не так, да, було?
Давайте.
Але ж я знаю, який смак був. Я не знаю, що вона робила, що вона... Розумієте, от так, ми робили разом.
Яку магію створювала?
Дрібка.
Останній раз, коли робили борщ з нею разом, це в Німеччині, вона нарізала все, казала, що мені робити, я все повторював. Але коли роблю сам, блін, ну щось воно не таке. От трохи, трохи не такий смак.
А коли ви останнє робили борщ?
Ох, після останньої хімії, десь на третій день, там в Німеччині є дуже гарна така традиція, вони по вівторкам і по суботам, у них є ярмарок такий фермерський. Фермери вивозять продукти.
Угу.
І ми з Русланою поїхали туди. Руслана дуже любила ходити вибирати ці продукти.
Угу.
І знаєте, так.
Ринок для жінки, походити, подивитися, поговорити.
І вона знала в цьому такий, дуже розбиралася, яке краще вибрати. Тому я навіть бачив, наскільки вона була задоволена, що є такий базарчик, ми ходили, вона вибирала. Так було трохи важко, ми там і тіньочок шукали, і сиділи, але
Для неї це була розрада.
І буряк знайшли?
так, буряк.
Знайшли? Там же важко знайти. О, ні?
Ні, скажу, німецький буряк дуже непоганий.
Та ви що?
Дуже непоганий.
Ага.
То вони просто насіння у нас привезли та навчилися.
Та ясно, все ясно, що з
Все з нас.
Може так, але бурячок був.
України все. Ну що, пробуємо, пробуємо,
Давайте скуштуємо.
Ігор, ви знаєте, дуже важко це все згадувати і душу бередити, але, знаєте, просто Руся дуже, і Руся наша спільна, да, і от що хочете, то і що можете, то і розкажіть.
Але залишилося, ти знаєш, дуже багато питань у глядачів. Знаємо, що завтра у Спасо-Преображенському соборі відбудеться прощання з Русланою. Але відбудеться прощання не лише з Русланою, а й з її мамою. Що це за історія? Тому що багато було не розказаного, але ми чуємо, що зараз відбувається саме так.
Боже, Валя, це, я не знаю, я спробую трохи коротше це все скомпонувати. Ой, так сталося, коли ми тікали від війни. У нас моя теща вже була хвора, в неї була четверта стадія раку теж.
Угу.
Тому, мабуть, це теж Руся дуже нервувала. Ну, коротше,
Але ви виїжджали, тому що у Русі був перелом ще якось перед цим.
ми виїжджали, тому що на блокпосту мені сказали, що колона сьогодні повинна йти через наше село.
І ви зібралися,
Угу.
То 10 хвилин я їх в машину буквально закидував по черзі Руслана, потім Діну Васильівну, потім цю інвалідну коляску, ходунки, тарілочку холодця з холодильника в дорогу, щоб щось було їсти.
запакувалися, і ви. Угу.
І ми хвилин 10 ми виїхали з дому.
Угу.
3 дні ми до Західної України їхали. Ну, так сталося, що зупинок було багато. Там ночували у друзів, дякую, теж з'явилися дуже багато по дорозі друзів, які нам і ночували, там і по-різному було. Одним словом, по дорозі ми вирішили, що Руслані треба їхати десь за кордон, тим більше з її ногою, з її слабістю, з її нервами вже треба було, сказав Руся, треба лічитися, треба їхати, вилічитися і повернешся потім, коли все буде добре. Тим більше перед поїздкою десь днів за 5, мабуть, я знімав ще в підвалі ці шви, знімав після перелому. То я розумів, що без кваліфікованої допомоги, ну, я не зможу далі лікувати її.
Угу. Не буде.
Відвезли Руслану, відправили, потім з те, що ми залишились, тому що в неї прогресував цей рак.
Угу.
Там довга історія з поверненнями, зі всім, але
Але, Ігор,
вирішили повертатись додому. Я її, можна сказати, що додому і не довіз, бо вона вже втратила свідомість в машині і вже не прийшла до себе, до свідомості, мабуть, ще днів 5-6 вона була вдома і пішла.
Угу. Тобто це вже почалося все під час війни.
це історія Діни Васильівни, а у Русі історія, да, теж окрема.
Трагічно, да.
І я пам'ятаю, як вона вмикалася, розказувала про те, що сталося з нею після такого падіння на сцені. Люди ж не знали, що ще одна війна паралельно. От давайте пригадаємо взагалі, як Руся це коментувала мільйонам глядачів тоді.
Я впала, я знаю, що не можна, ні в коєму разі не можна рухатися і взагалі чіпати цю ногу. Я мужньо лежала годину на сцені <laughs> в красивому вбранні. І коли приїхала сюди, дуже багато компліментів отримала від лікарів. Вони сказали, що я дуже красива, дуже красиві у мене були колготки. Да. Всі почали.
Завжди є плюси, Руся, так?
Ходити я почну десь місяці через 3, але на роботу ходити
Так.
Оце найголовніше, Руся.
<laughs> я почну значно раніше. Так, я думаю, що я на милицях зможу пришкандибати на ефір, сісти в кадр, і навіть сісти на високий стілець за столом і щось готувати. Друзі, я кажу, я ж не язика зламала, а тільки ногу.
І тоді паралельно вже велика війна була. Ігор, ну насправді ви навіть не уявляєте, що ота історія зустрічі з Русією дала нам і всім глядачам. По-перше, ніхто нічого не знав, а по-друге, знаєте, скільки енергії дало? От нам писали, наприклад, глядачі, що казали, я не знаю, як жити далі. Я подивилася Русю, і я знайшла сили. Нам писали ці глядачі. Тому що, ну, Руся – це велика рольова модель була, велика енергія, такий згусток енергії.
Зараз дуже багато втрат.
Давайте ковтнемо води просто, да, тому що...
Навіть, Ігор, я навіть не знаю, що казати, бо...
Зараз дуже багато втрат у людей, і ваша історія, ваша поведінка є для них теж великою підтримкою. Я пропоную зараз подивитися невеликий ролик.
Ми зібрали такий, Ігор, знаєте, інколи просто важко, коли говорити, ми зібрали от енергетично історію про те, що для нас була Руся.
Теж спогади.
А це не тільки про сум, це і про радість, це і про все. Це велику палітру, це велике про життя.
Це про життя.
Давайте подивимося, трохи передихнемо, тому що, ну, треба.
Давайте.
Це все емоції.
Руся Писанка, яку ми її пам'ятаємо.
Позвонил мне Николай Викторович и сказал: мать, ты будешь у меня играть главную роль, только не упади с дивана. <laughs> А ви знаєте, хто така Руслана Писанка?
Да.
Да? А хто це?
Я актриса, телеведущая, ветеран телевидения отечественного, да.
Возможно, это не скромно, но я скажу это. Мне кажется, что мы с Колей, да, наша пара вне конкуренции. У меня есть большое сомнение, а был ли танец?
Отак береш пательню і отак починаєш працювати.
Атмосфера просто бомбическая.
І це Руслана Писанка!
Для хорошего человека я найду загашник. Росла липа біля Пилипа, який жив з Пилипицею та пилипенятами.
Може, вже час обідати?
Твій день, час обіду, 35 хвилин і рататуй буде готовий. На телебаченні можливо все. Так. Заспіваємо, дівчата. А у нас ефір зараз?
Ну так.
Так.
А я не прощаюсь з вами, погодомани, адже ми зустрінемось на цьому каналі. Щасти вам!
А это уже, наверное, есть, да?
Нужно радоваться, потому что ты видишь солнце, ты слышишь пение птиц, ты чувствуешь, ты живешь. И этому нужно радоваться. И нужно делать максимально много в этой жизни. То, что ты можешь сделать.
Руся, ти завжди з нами. Угу.
Так.
Скільки приємних спогадів. Скільки яскравих моментів.
Легенда українського телебачення. І ще я знаю точно, що Руся хотіла, щоб залишилась у пам'яті ще акторкою. Тому що те, що вона зробила з погодою на Інтері, ніхто такого не робив на українському телебаченні. Просто погода, а вона зробила її супершоу.
Так.
І тому вона легенда телебачення, але вона легенда кіно. Ще й легенда кіно, акторка велика.
Угу.
Я пам'ятаю, який був великий кастинг. Я тільки тоді робила перші кроки на телебаченні. Був величезний кастинг на ведучу погоди. І ніхто не розумів, як, ну хто може перекрити собою Руслану Писанку? Ну яку треба зробити погоду, щоб було щось нове і яскраве. Це була трагедія тоді це була трагедія для телеканалу.
Що придумати, так.
І так якось тоді погода після Русі на Інтері не пішла.
Так.
Ігор, тому ви пробачте нас за те, що ми забрали часто у вас Русю, але це таке було ділення важливе для всіх.
Ми хотіли, щоб вона була щасливою, а вона була щасливою, коли вона в роботі затребувана, коли вона реалізована, коли вона дарує людям те свято, ті емоції, які ми отримували і бачили навіть сьогодні з екрану.
Це того коштувало, я розумію.
Завтра Свято-Успенський собор та Ігор, запросіть, будь ласка, всіх, кого от зараз хто нас дивиться, на прощання з Русю у рідному Києві.
Друзі, колеги, знайомі, ну, всі, в кого є час, в кого буде час завтра прийти попрощатися з Русланою, запрошую до храму. Коротка історія цього храму. Ми там перший раз побували разом, коли хрестили нашу похресницю, так, Алісу. Вот. І дуже-дуже їй сподобався цей храм. І навіть кожен раз, коли була хімія у Русі, вона казала: поїдь і сорокуст закажи в тому храмі. Тож це любимий її храм. Приходьте.
Завтра прощання Русі там і Діни Василівни.
Приходьте всі.
Ми з Русею будемо вас чекати там.
Спасибі вам, Ігор Ісаков.
Світлої пам'яті, прекрасні спогади нехай залишаються у всіх нас про Руслана, і чим довше вони будуть з нами, тим там, в інших світах Руслані буде і радісно, і так вона, її ім'я буде далі
Світлої пам'яті.
І ми ще з Русією побачимо.
жити.
Боже, дякую вам.
Спасибі вам.
Дякую.
Дякую вам.
Життя триває. До завтра. Любимо вас.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.